Click, clack, heels tap, walking with my hips back. Money click, clack, click, clack, click, clack, click, clack.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Дивіться, носочки Макфалани два з половиною лямчика, роги мої п'ятнадцять лямів, моя курточка стоїть також п'ятнадцять лямів, штанішечки стоять п'ятсот тисяч, рюкзачок стоїть три з половиною лямчика, перчаточки двісті тисяч. Ну і медальйончик, медальйончик у мене безценний.
Добре, яка річ вам подобається найбільше і чому?
Подобається моя курточка, асоціація з моєю фамкою, яку я дуже обожнюю, дуже люблю та поважаю.
Дивіться, бузочок стоїть сто тисяч, усі квіточки. Топік також сто тисяч. Черевички, вони це подарунок від мого чоловіка, і штани п'ятсот тисяч. Сумочка чотири лями.
Добре, а яка річ вам подобається найбільше і чому?
Ой, ну я не знаю, в мене їх дві. Черевички, бо мені їх подарив мій чоловік, і кулончик.
Скільки коштує кулончик?
Це безцінна річ.
Сукня коштує мільйон двісті тисяч. Кросівки коштують е, близько мільйону, коли я їх купувала до підвищення цін. Гірлянда коштує шість тисяч льодяників та маска коштує дев'ятсот тисяч.
Яка річ подобається вам найбільше і чому?
Найбільше, певно, подобається гірлянда, тому що її мало хто носить.
Мужчина, здравствуйте. А мы видео снимаем.
Здравствуйте. Правай.
Да.
Ну, почти.
Спасибо.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Ну, значить, почнемо. Кепочка десь е, тисяч триста, окуляри за десять тисяч купив, кофточка з штанами тисяча чотириста і кросовки брав за півтора ляма.
Скажіть, яка річ подобається вам найбільше і чому?
Кросовки, напевно.
А чому?
Та прикольно.
Добре, дякую.
Тим більше дешево взяв тоді.
Урвала по скидке.
Ну.
<laughs>